Смерть ждет тебя. Здесь. Если ты веришь в Бога. Жителі села Довгоноси і досі з жахом і острахом за власні життя згадують ті часи, коли їхнім сусідом був Володимир Никитюк. Чоловік змолоду вирізнявся на фоні інших, щоправда, геть не в позитивному сенсі. Він був агресивним, моментально заводився, якщо щось ішло не так, як він того бажав, і після того довго заспокоювався. На додачу Никитюк був жорстоким, абсолютно безсердечним. Про здатність відчувати почуття провини можна взагалі забути, він такого не знав. Для нього було звичною справою нагримати на будь-кого, побитися просто так. Він, до прикладу, підпалював стодоли, хоча й знав чудово, що для людей у селі, які тримають худобу, вони важливі. Ну а ще Никитюк знущався з тварин. Потрапити на очі цьому чоловіку, коли той не в гуморі, у кращому разі означало зіпсувати собі настрій, але у гіршому, скажімо так. Через Володимира не лише не випускали гуляти дітей. Навіть дорослі воліли зайвий раз не виходити з дому, аби не потрапити на нього. Не дивно, що з таким характером і цінностями, якщо так можна сказати, чи то радше їхньою відсутністю, Никитюк опинився за ґратами. У 1991 році він потрапив у місця не дуже віддалені за цілеспрямоване знищення державного і особистого майна, яке злочинець підпалив. Хоча, знаєте, це дуже по-канцелярськи звучить і геть не передає суть того, як все виглядало на практиці. Насправді ж інцидент був куди насиченіший і більш трагічний. Тоді Никитюк мешкав у гуртожитку. Він посварився з якимось хлопцем, ну і, власне, вирішив помститися, залив його кімнату бензином і підпалив. Вогонь швидко поширився приміщенням. У результаті постраждала дівчина. Вона отримала страшні опіки, від яких врешті-решт померла. Але опіки отримав і сам підпалювач Никитюк, та навіть попри це до останнього кричав, що не винуватий. Ані поліція, ані прокуратура, ані суд не повірили у це, тож зрештою Никитюк відправився за ґрати на 9 років. Відсидівши свій термін, зловмисник повернувся в рідне село. Тоді у Довгоносах знову забули про спокій і безпеку. Никитюк абсолютно не змінився, принаймні в кращий бік. Стало, певно, лише гірше. Односельці казали, що він поводиться наче психічно нездорова людина. Одного разу старенька попросила кримінальника допомогти їй принести води. Той пішов, повернувся зі склянкою. Щоправда, в ній була не вода. Кислота. Ні, я розумію, що це може звучати не дуже правдоподібно. Ситуація, в якій Никитюк тримає десь у себе під рукою кислоту, не виглядає реальною. Але тим не менше такі страшні чутки не виникають на порожньому місці. Місцеві згадували, що шалений сусід міг просто йти вулицею і, зауваживши козу чи, наприклад, курку, накинутися на неї та просто випотрошити ножем на місці. А одного разу він нібито обікрав медпункт, єдиний на все село, а потім викинув усі ліки в річку. Тобто навіть не для себе взяв там для якогось продажу чи що.
Просто викинув. Коротше, як бачите, час, проведений за ґратами, не пішов йому на користь. У підсумку пан Никитюк знову став на стежку криміналу. Щоправда, тепер вкрай тяжкого. У 2001 році його заарештували. Цього разу причина не підпал чи грабунок, а вбивство. Цілеспрямоване, холоднокровне вбивство. Тоді його звинуватили у нападі на 16-річну підлітку Руслану Книж із селища Люблинець, що у Ковельському районі, на Волині. Дівчина навчалася в місті, а додому приїхала на канікули. Зловмисник підстеріг її на залізничному вокзалі, напав на дівчину, проломив їй голову, забрав речі і спалив їх ще до того, як приїхали правоохоронці. Ймовірно, боявся, що на одязі залишаться якісь його сліди. Так чи інакше, інших доказів, які вказували саме на нього, не бракувало. Никитюка затримали, хай як він страшенно не протестував проти цього, волаючи на всі боки, що не винен. Та що цікаво, у підсумку свій термін за вбивство зловмисник отримав аж через 7 років з моменту затримання. Правоохоронці, які працювали над цією справою, казали, що Никитюк, бачите, вмів затягнути розгляд справи не на день і не на два. То докази піддавав сумніву, то роботу прокуратури, то скаржився на погане самопочуття. Словом, вмів знайти причину. Врешті-решт вирок, а це 15 років, йому оголосили аж у 2008 році. Волинь врешті знову спокійно зітхнула. Никитюка відправили відбувати покарання на Кіровоградщину. Тоді про звіра на Волині забули. Забули на 3 роки. Але у перші дні травня 2016 року селище Пантаївка, що в Кіровоградській області, здригнулося від жаху. Мешканці були налякані й стривожені. Зникла дитина. 1 травня, а це був Великдень, 15-річна Софія Буц пішла на дискотеку разом з друзями. Останній раз її бачили біля місцевого магазину о 10-й вечора. Там Софія попрощалася з приятелями і попрямувала в бік свого будинку. На жаль, додому підлітка не повернулася.
Прикмети дитини. Виглядає на 15 років, 150 сантиметрів на зріст, худорлявої статури, довге світле волосся, карі очі, одяг, біла кофта у клітинку, сині джинси та чорні кросівки. Якщо ви десь бачили цю дитину, телефонуйте.
Повідомлення про зниклу Софію Буц із коротким описом зовнішності і фото розмістили на дошці у поліцейському відділку, а також надрукували листівки, крутили оголошення по радіо і телебаченню. До пошуків підключили всі можливі служби. Ясна річ, шукали й місцеві жителі, ходили вулицями, обшукували двори, прочісували закинуті будівлі, лісосмуги, водойми. Але все це було марно. Кого звинувачувати у тому, що трапилося? Випадок чи, можливо, була якась закономірність? Про саму дівчинку у селищі нічого поганого не казали, але злі язики нашіптували, що причина могла бути в матері Софії, пані Ірині. Жінка нібито час від часу випивала і любила провести час поза домом. Перший чоловік Ірини пішов з родини, але другого вона вбила.
Щоправда, з необережності. Але знову ж таки, життя матері – це одне, а життя і тим паче зникнення доньки – це геть інше. Софію Буц продовжували шукати і далі. Однак, навіть коли лік пішов не на дні, а на тижні, бажаного результату не було. А тим часом трагедія спіткала іншу родину. Вже в Олександрії. Це місто десь на 70-80 тисяч населення. Так от в Олександрії зникла дитина, 12-річний Ілля Макаров. 22 травня 2016 року, у день Миколи Чудотворця, хлопець вийшов із дому на прогулянку і вже не повернувся. Востаннє його бачили біля 8-ї школи у місті. Коли виходив із дому, Ілля сказав батькам, що гратиметься у сусідньому дворі. Там його, на жаль, не було. І загалом хлопчик наче просто крізь землю провалився. Жоднісінького сліду і натяку, де варто шукати. Як результат, нове оголошення на дошці біля поліцейського відділку, нові листівки, новий текст для дикторів радіо і телебачення.
Зникла дитина. Прикмети: 150 см на зріст, худорлявої статури, коротке темне волосся, карі очі. Особливі прикмети. Має шрам на лівій нозі. Одяг: коричнева футболка, чорні шорти, жовті мокасини.
І знову те саме, що й у випадку із Софією Буц. Години, дні, тижні. Результатів нуль. 7 липня того ж 2016 року 21-річна Даша Озарко збиралася на вечірку. Це було свято Івана Купала. В Олександрії тоді влаштували гуляння біля води з вогнищем, пісні, танці, словом, ніби нічого особливого, але й ніби нестандартна якась гулянка в клубі, чим не нагода урізноманітнити дозвілля. Тим паче місяць тому Даша випустилася з коледжу і вже мала підшукувати собі роботу. Хто зна, коли наступного разу випало б мати вдосталь вільного часу на такий відпочинок. На святкування Івана Купала Даша пішла не сама. Разом із нею там була подруга Алла і її Алли бойфренд. Компанія чудово проводила час практично до самого завершення вечірки, але близько опівночі Алла із хлопцем пішли станцювати під останню пісню. Даша ж залишилася там, де вони й сиділи, всі разом. Але коли Алла повернулася, подруги вже не було. Алла подумала, що, можливо, подруга просто пішла додому раніше. Це було трошки дивно, бо так не домовлялися, але чого було гадати. Дівчина набрала подругу на мобільний. Гудки пішли, а за долю секунди вона почула і звук дзвінка неподалік. Він долинав з кущів. Алла пішла перевірити, чи дійсно Даша там, та коли відсунула гілки з листям, оніміла і завмерла. Там лежало тіло. Понівечене закривавлене тіло. Алла спочатку навіть не зрозуміла, хто це, настільки багато було крові. Але за мить вона усвідомила – на тілі одяг її подруги. На місце події одразу викликали швидку і поліцію. На жаль, медики вже не змогли допомогти Даші. Нападник пробив їй голову у кількох місцях. Від отриманих травм дівчина померла на місці.
Вдома страшну звістку першою почула бабуся. Саме з нею дівчина жила останні роки. Мати Даші, Оксана Озарко, була на заробітках. 8 липня, тобто наступного дня після смерті Даші, вбивства Даші, вона мала святкувати день народження.
Я увидела ее уже в день похорон. Я этот день никогда не забуду. Ну, мой день рождения был 8 июля, а 9 июля я ее похоронила. Дашенька меня всегда в день рождения поздравляла, всегда звонила. Я ждала ее поздравления. Моя Даша больше меня не поздравит.
Пізніше експерти встановлять, що слідів сексуального насилля на тілі дівчини немає, тобто це не було приводом для нападу. Нагадаю, що телефон також був при Даші, тож і версію із вбивством через пограбування виключили. Мотив звірського нападу залишався незрозумілим. 2 серпня, тобто трошки менш як за місяць, з дня вбивства Даші Озарко, двоє чоловіків вирішили поїхати на річку на околиці Олександрії відпочити. Це був ранок близько 8 години, день святого пророка Іллі. Не найвизначніший день календаря, але все ж таки. Друзі особливо нікуди не поспішали, потрохи роздивлялися місцевість і шукали найкращого місця для себе. Річка Інгулець, принаймні в тій частині, де приятелі шукали локацію для відпочинку, була мало подібна на лакшері курорт. Я маю на увазі, туди і купатися то ніхто особливо не ходив, бо вода була вся зелена і в заростях. Але для цілей двох молодиків це було саме те, що треба. Адже друзі хотіли наловити раків. Їх плани швидко обірвалися.
Приїхали ми сюди десь в часов 8 утра ловити раків з другом. І побачив там в стороні, там, де воно торчить дрючок, тіло чоловіка. Ну, получается, как бы спина торчала.
Голое, да?
Оголенное тело.
Оголенное тело.
Да.
Оголене тіло, про яке говорить Олександр Данилець, це 13-річний Стас Бойко. Хлопчик просто пішов прогулятися і зник. Коли його знайшли, ані на ньому самому, ані на березі не було жодного одягу. Натомість у дитини в кількох місцях був проламаний череп, а на шиї сліди від мотузки.
Судмедексперт сказав, що коли Стаса кинули у воду, він був ще живий, але сильно побитий. Черепно-мозкова травма, забій мозку, переломи кісток черепа, борозда на шиї. Не уявляю, хто міг би вбити мого хлопчика, і головне, навіщо? Заради грошей? Але у нього не було дорогих речей.
Розпочалося розслідування. Як ви розумієте, ситуація в Олександрії і околицях була, м'яко кажучи, напружена. І з початку травня до початку серпня там зникли або були вбиті троє дітей і молода дівчина. Поліція не поспішала з коментарями, аби бодай трохи пролити світло на те, що відбувається. Представники закону постійно ссилалися на таємницю слідства. Типу, зараз не час розголошувати навіть найменші деталі, бо це може нашкодити справам і лише віддалити той день, коли на зловмисника, чи на зловмисників, чи на зловмисницю надягнуть кайданки. Можливо, так і було, а можливо, правоохоронці просто не мали жодних зачіпок, тож розголошувати просто було нічого. Фактично, єдине, що пов'язувало всі ці випадки, це дати. Пам'ятайте, що у кожної жертви відібрали життя у свято. І не абияке, а саме свято, пов'язане з язичницькими або християнськими віруваннями. 1 травня, коли зникла Софія Буц, був Великдень. 22 травня, коли зник Ілля Макаров, відзначали день перенесення мощів Миколи Чудотворця. 7 липня – свято Івана Купала. Саме у ту ніч вбили Дашу Озарко. 2 серпня, коли наші пращури-язичники славили бога Перуна, а християни у цей день згодом стали відзначати пам'ять про пророка Іллю, був вбитий Станіслав Бойко. Хтось скаже, що це трагічно, загадково і навіть моторошно. Але яке відношення ці інциденти, що відбулися в Кіровоградській області, мають до Волині? Ну, я думаю, що більшість і так вже здогадалися, адже все дуже просто. Справа у тому, що шалений і нещадний волинянин Володимир Никитюк відбував своє покарання за вбивство 16-річної Руслани Книж у Петрівській виправній колонії суворого режиму номер 49, яка розташована у Кіровоградській області. У 2016 році цей чоловік вийшов на волю. Додому на Волинь Никитюк не поїхав, вирішив осісти на Кіровоградщині, хоча й тут йому йти не було куди. На щастя, але лише для нього і на превеликий жаль для інших, колишнього ув'язненого прихистили віруючі п'ятдесятники з Олександрії. Гадаю, увірували в його перевиховання. Але, бачите, дива не сталося. 16 серпня 2016 року Никитюка арештували на 60 діб. Виявилося, що ще 10 липня в районі одного з олександрійських парків він пограбував молоду дівчину. Їй вдалося втекти, а згодом жертва навіть змогла впізнати зловмисника. Так його дні на волі і закінчилися. Коли правоохоронці прийшли з обшуком у закинуту споруду, де чи то жив, чи то просто часто проводив час Никитюк, вони були, м'яко кажучи, шоковані. Серед речей зловмисника поліцейські знайшли і речі, які належали вбитим напередодні дітям і дівчині. А ще там був календар із дивними нотатками. Дати, відмічені у ньому, збігалися з датами вбивства неповнолітніх. Ба більше, в нотатнику, який також знайшли правоохоронці, окрім іншого, була позначена ще одна дата – 17 серпня, і вказана адреса Белінського, 6. Імовірно, саме того дня і за тією адресою Никитюк планував скоїти чергове вбивство. Однак саме напередодні, за день до, його затримали. На щастя, з'ясувалося, що під час останнього ув'язнення кримінальник не гаяв часу. Він активно вивчав різні віросповідання.
Он посещал все богослужения, которые проводились в установе, независимо от конфессии, вероисповедания. Он ходил ко всем. Он ходил ко всем, и у него был блокнотик небольшой такой, обклеенный рунами. Из-за чего я и с ним Зацепился, вывел его на разговор, говорю, а что это у тебя? И он начал рассказывать, что он поддерживает идею живого Бога.
Що означає ідея живого Бога в деталях, я не знаю, бо ані психологи, ані сам прихильник цієї концепції Никитюк не розповідали більше. Але слідчі з огляду на нову інформацію лише утвердилися у думці, що вбивства дітей і молодої дівчини скоріше за все носили ритуальний характер. Зрештою, навіть найперша жертва Никитюка, Руслана Книж, була вбита у ніч із 21 на 22 вересня 2001 року, а це день Різдва Пресвятої Богородиці у християн, а також день врожаю у язичників. Єдиний інцидент, який поліція не внесла до списку тих, що тоді інкримінували Никитюку, це справа зникнення Софії Буц. 22 жовтня 2016 року, тобто на п'ятий місяць пошуків, грибники випадково знайшли череп людини у Пантаївському лісі. Вони були вкрай здивовані побаченому, оскільки ходили там не вперше за сезон і раніше нічого подібного на своєму шляху не зауважували. Тим не менше, самодіяльністю ніхто займатися не став. Грибники викликали на місце правоохоронців. Туди ж приїхали і судмедексперти. Місцеві одразу заговорили про те, що це може бути через Софію Буц, однак офіційно цього підтверджувати не поспішали.
Знайшли череп, але говорити, чий він, ще рано. Інших частин тіла не виявили. Чи має череп відношення до Софії Буц, будемо встановлювати. Знаєте, 50 на 50. У нас це буде окреме провадження. Проведемо експертизи і після експертиз зможемо сказати. Я думаю, ДНК-експертиза дасть чітку відповідь. Це не той випадок, коли останки свіжі, ми впізнали і конкретно впевнені.
Та згодом, крім черепа, спеціалісти виявили у тій локації також фрагменти кісток і одягу. Там була сорочка, мокасини, все було дуже схоже на одяг зниклої Софії. Попри такі знахідки, сім'я до останнього сподівалася, що це не рештки їхньої дитини. Але врешті настав час визнати: і череп, і кістки належали саме Софії Буц. Але жодних доказів, які би могли пов'язати цю справу з Никитюком, знайти не вдалося. Дівчинку поховали, а справу Никитюка продовжили розглядати далі. Хоча сам Никитюк і не погоджувався із тим, що причетний до інших вбивств. І це при тому, до речі, що алібі в нього не було. Аргумент зловмисника на це був простий.
Ви самі розумієте, що людина, яка не має ні хати, ні родичів, їй дуже важко підтвердити, де вона там була в якісь моменти, коли їй інкримінують дані злочини. Я даних злочинів, які мені інкримінують, не вчиняв.
Ба більше, під час першого ж засідання він оголосив про відвід суддів та прокурорів, бо заявив, що вважає їх заангажованими. І це був лише початок затягування судового процесу. Справа у тому, що за майже 25 років, проведених у в'язниці, Никитюк добре, наскільки йому дозволяли можливості і розумові здібності, вивчив, як функціонує система правосуддя. Тож на засіданнях, по завершенні яких йому світило відправитися за ґрати на пожиттєвий термін, зловмисник вирішив відірватися наповну.
До прикладу, перше засідання тривало майже 7 годин, а все тому, що, як я вже й казав, Никитюк вимагав відводу прокурорів і суддів, а ще відповідей на свої понад 100 скарг щодо того, як працюють слідчі і вже згадані прокурори. Але і це не все. Під час другого засідання Никитюк влаштував справжнє шоу. Чоловік був одягнений в теплу сорочку і в'язану шапку. Шапку кримінальник натягнув на очі так, що вона закрила їх практично повністю, і в такому вигляді то бігав по клітці, в яку його помістили на час засідання, то різко завмирав, ніби щось обмірковуючи. Журналістам він заборонив себе фотографувати, але коли справа доходила до коментарів з його боку, Никитюк часто апелював до медійників. Коли ж виступав хтось інший, він не соромився перебивати, робити зауваження чи вимагати уточнень. Скидалося на те, що до цих засідань він готувався ледь не все життя. А коли заговорили про кандидатури присяжних, Никитюк особливо скрупульозно підійшов до їх відбору. Він ставив чимало питань кожному кандидату, особливо його цікавило віросповідання. Оскільки ніхто не назвав себе шанувальником ідеї Никитюка про живого Бога, не дивно, що кримінальник практично для всіх у підсумку вимагав відводу. Рідні жертв були обурені. Вони вважали це нічим іншим, як знущанням.
Він не хоче просто далі сидіти. Він, ну, сидіть, він себе визнає, типу, він бідний, нещасний. А нам тоді як, допустимо, от 13 лет сину, я його день у день, як кажуть, ростила все це. Просто якийсь чоловік прийшов, його забрав. Він сидіти не хоче, а мені дитину ніхто ж не верне. У Стаса під ногтєвими пластинами епітелій у цього задержаного.
Що важливо, висвітлення цієї історії в медіа обривається. Немає згадок ані про те, що Никитюк таки отримав своє і його посадили, ані про те, що його звільнили. Цілком імовірно, що розгляд справи триває і донині. Адже нагадаю, що ще після першого вбивства цей зловмисник примудрився тягнути розгляд понад 7 років.